Цікаво, що на нас чекає? Курині ніжки? Клас! Обожнюю їх. Головне не забути додати соус. З ним буде набагато смачніше. Хоча ні, не думаю. Яка апетитна кукурудза. У ній точно немає ніякої каверзи. Гадаю, що в моєму напої теж. Подивіться, що в тебе є. Тоді тобі й починати. Я не проти. Дивно, чому моя фанта не лється? Здається, вона не рідка. І що ж мені тепер робити? Ого, та це ж желе. Нічого собі. Ой, я випадково потрапив собі в лоба. Поводься пристойніше, Джоне. А ще краще поділися з нами смачненьким. Я згодна з Мірандою. А ну геть, я вам нічого не дам. Який ти грубий. Ми тобі це пригадаємо. Та будь ласка, а зараз не заважайте мені насолоджуватися своїм желе. Все, я закінчив. Це було просто. У тебе чудовий апетит. Тепер черга Емми. Взагалі я не хотіла б пробувати цей гострий соус. Вдаю, що поливаю їм курку, а насправді не робитиму цього. Ну ні, з нами такий трюк не пройде. Вперед, Еммо. Мамочки, від цього соусу виходить пар. Впевнена, він дуже гострий. Ого, ви тільки подивіться. Ніжка на мить спалахнула. Мені доведеться не солодко, але я маю це зробити. Просто уявлятиму, що це звичайна курка без гострого соусу. Не помогло, я палаю, допоможіть! Еммо, тільки не повертайся до нас. Ого, що це? Здається, моя кукурудза добре підсмажилася. Ви нічого не забули? Спокійно, Еммо, все під контролем, я тебе загасив. Так би одразу. Дякую, Джоне. Нічого собі, я спалила курячі ніжки до вугільців. Натомість у мене тепер є попкорн. У всьому потрібно шукати плюси. Який він хрусткий, клас. Про таке я мріяти й не могла. Ми теж хочемо спробувати. Ще чого? Зараз же заберіть свої руки. Я не збиралася ділитися. Подивіться, Джоне, вуха Міранди стали жовтими. Чого ви так на мене дивитесь? Взагалі ваші вуха теж стали кольоровими. Оце так, несподівано. Дізнаємося, що на нас чекає цього разу. Червона ягідна жуйка – це приємний сюрприз. Як же вона смачно пахне. Жуйка маленька, а мій кавун просто величезний. Друзі, бачу, вам пощастило. Про мене такого точно не скажеш. Тут ціла чашка живих черв'яків. Приємного апетиту, Миранда. Відкривай рота. Прибери це зараз. Я не їстиму живих черв'яків. Ти не маєш вибору, тож раджу поквапитися. Дякую, але твоя порада навряд чи зараз допоможе. Від нього мені зовсім не легше. Просто уявлятиму, що це щось смачненьке.
Як гидко. Моя фантазія зовсім не працює. Все, з мене вистачить. Ей, ти не можеш здатися на півдорозі. Потрібно довести справу до кінця. Ну, ось ще одна безглузда порада. Джоне, ти не допомагатимеш мені, а навпаки, все псуєш. Ці черв'яки ворушаться у мене в роті. Я не можу це терпіти. Як ти це робиш? З глузду з'їхати. У нас би не вийшло. Боюся, я згадуватиму цей кошмар все життя. Я ніколи не їла нічого гіршого за це. О ні, черв'яки застрягли в горлі. Я не можу дихати. Ти виплюнула їх прямо мені в обличчя. Вибач, це сталося випадково. Вважай, що так я передала тобі хід. Дякую, Мірандо. Я вже розколов кавун на дві частини, тепер його можна їсти. Який він запашний. Цей запах нагадує мені літо. Не хочу тебе засмучувати, Джоне, але червоний – це мій колір, а м'якоть кавуна саме така. Так що її з'їм я, а тобі залишу зелені скоринки. Але так нечесно, адже кавун дістався мені. Життя взагалі несправедлива штука. Змирись. Ось, забирай скоринки. Я звільнила їх від м'якоті. Можеш не дякувати. О, до речі, кісточки мені теж не потрібні. Я більше не хочу мати з тобою жодних справ. Ти мене обманюєш. Ці скоринки такі гіркі, я не буду їх їсти. Що ж, це твій вибір. Я ні на чому не наполягаю. Друзі, ви такі кумедні. Я зараз лусну від сміху. Ой, з вами я мало не забула про свою жуйку. Смачненько. Ну ось, їй знову дісталося все найсмачніше. Ах, не заздріть, краще подивіться на те, як надуватиме бульбашки. Це дуже до речі. Час поставити Емму на місце. Зараз ми їй за все помстимось. Ей, я нічого не бачу. Хтось лопнув мою жуйку. Гарний колір тобі личить, Емма. Ого, наші шиї пофарбувалися. Повна готовність. Погнали! Мамочки, це ж краб. Який він страшний. Я його боюся, поки покладу на місце. Ти бодай розумієш, що тобі дісталося, а я взагалі не розумію, але виглядає круто. Я відчуваю запах смаженої картоплі. Смакота. Нарешті я зможу підкріпитись. Тоді починай, Мірандо, ми тобі поступаємося. Іноді ви буваєте дуже милими. Картопля така тепла, ніби щойно з печі. Мені подобається. Я готова сама з'їсти всю тарілку. Час і мені розібратися зі своєю їжею. О, це цукровий льодяник. Подивимось, що усередині. Здається, це шипучка. О, так, з нею льодяник ще смачніший. Хочу ще більше шипучки. Так нечесно, всім, крім мене, дісталося смакоти, а я маю їсти цього страшного краба. Чому доля така несправедлива? Як жорстко. Я трохи зуби не зламала. У мене є геніальна думка.
Обожнюю картоплю фрі. Це найкраще частування. Мені хочеться ще і ще. Дивно, куди зникла моя тарілка? Я її не відчуваю. Емма, це ти її забрала? Взагалі це не я, а мій краб. Вибач, я не могла його зупинити. Досить замовляти мені зуби. Зараз же поверни картоплю. Здається, щось намічається. Гадаю, буде весело. Гаразд, забирай свою картоплю назад. Я спробую ще раз відкусити шматочок краба. Що це ти робиш? Готую. На цей раз я не збираюся їсти його сирим. Геніально. Ти добре все продумала, Емма. Ні, я опекла палець, як палку. Добре, що маю щипці. Зараз я легко дістану краба з киплячої води. Який він запашний. Впевнена, тепер його смак мені сподобається. Емма, ми не знали, що ти вмієш так добре готувати. Можна спробувати? Звичайно, ні. Навіть не просіть. Я приготувала цього краба, і я їстиму його. Все по-чесному. Який він тепер смачний. Тут купа м'яса. Це просто чудово. Що сталося з нашими носами? Вони кольорові. Відкривайте кришки. Вау, у мене пончик. Який він апетитний. Я так давно мріяла про десерт. Нарешті мені вдасться його з'їсти. Солодкий льодяник. Клас! А що це усередині? Скорпіон? Не може бути. Цукерниця? Яка вона гарна. Мірандо, дотримуйся черги. Я перша. Хіба не бачиш, що я вже їм пончик? Який же він м'який та солодкий. Неймовірно. Я зараз захлинусь слиною. Поділися зі мною, Емма. Що ти наробив? Через тебе я вкусила себе за палець. Вибач, зараз я допоможу тобі. Ось, наклей пластир. Краще ти. Пончик. Він ще ніколи не був так близько до мене. Яка смакота! Я вже сподівався, що мені так пощастить. Мало не забув про пластир. Дякую, що допоміг мені. Але куди подівся пончик? Джоне, нічого не хочеш сказати? Хоча вже поздно, нічого не хочеш чути. Їж свій мерзенний льодяник. Що ти робиш, Емма? Це вже занадто. До речі, льодяник не такий гидкий, як я й думав. Фу, як ти це їси? Та вже, я не можу цього бачити. А мені подобається. Це звичайна карамель, і вона смачна. О, ні, я надто захопився. Мабуть, у мене в роті скорпіон. Який жах, заберіть його. Викинь його швидше. Фух, як ти нас налякав.
Я все, тепер ти, Мірандо. Із задоволенням. Я давно мрію скуштувати свої цукерки. Це була зелена, значить, призначалася мені. А ця червона, значить, моя. Так несправедливо. Ви забираєте усі мої цукерки. Прийдеться вас провчити. Готуйтесь. Скоро ви отримаєте стільки цукерок, скільки ніколи в житті не бачили. Що ти робиш, Мірандо? Забери рогатку. І не подумаю. Рятуйтесь, як можете. Успіхів. Емма, думаю, нам треба ловити цукерки ротом. Це найкращий вихід. Ой, здається, цукерки скінчилися. Потрібно дістати ще. Жовта цукерка? Не може бути. Нарешті я зможу спробувати її. Як довго я чекала цього моменту. Ну і як, Міранда? Подобається? Ще б пак. До речі, наші руки стали кольоровими. Чур, я зніму кришку першою. Вау, мармеладний ведмедик! Який він величезний! Супер! Тобі дуже пощастило, вітаємо. Ягідний мармелад мій улюблений. Потрібно скоріше відкусити шматочок. Нічого не виходить. Прийдеться щось вигадати. Я бачу тріщину, треба скористатися цим. Відмінно, тепер я маю величезний шматок мармеладу, який буде зручно кусати. Клас! Це чудово! Найкращий мармелад у світі. Мені терміново потрібна добавка. Я готова розтерзати шматок голими руками, аби все це з'їсти. Наступного разу будь, будь ласка, обережніше. Ого, Емма, тепер ти вся червона. Мірандо, твоя черга. Гора сирих курячих яєць? Визнаю, це зовсім не те, що я очікувала побачити. Ну, нічого не вдієш. Приємного апетиту. Ти не можеш відмовитись. Їж, інакше ми самі в тебе все запхнемо. Ну вже ні, я якось впораюся, хоча це точно буде непросто. Фу, яка гидота. Я не можу це проковтнути. Ми ж домовилися, що ти з'їси все. Давай я допоможу. Зараз ми приготуємо яєчний коктейль. Повір, тобі навіть сподобається. Беремо побільше блендер і розбиваємо в нього всі яйця. Ось так. Це дуже просто. Дивись, як чудово у мене виходить. Акуратніше, Джоне. Уся шкарлупа летить у мене. Та я просто захопився, Еммо. Що ж, час як слід збити наш коктейль. Готово! Наллю коктейль ось у цей гарний келих. Вау, виходить справжня бомба. Я б і сам такого не відмовився. Дякую, Джоне. Виглядає непогано, але інтуїція мені підказує, що це зовсім не смачно. О, так, знову смак сирих яєць. Все, я не можу більше. Навіщо ти виплюнула все це мені в обличчя? Це що, така подяка? Сподіваюся, їжа допоможе мені прийти до тями. Хоча навряд, адже це зелений горошек. Не люблю його. Їж, Джоне. Ти сам казав, що такі правила. Для початку потрібно хоча б банку відкрити. У мене нічого не виходить, я пас.
Це ж простіше простого, дивись. Раз і все готово. Прошу. Дуже дякую, Емма. Що б я без тебе робив? Напевно, не їв би зараз цей гидкий горох. Можливо, варто дати йому шанс? О, так! Це не так погано, як я гадав. Можна з'їсти одразу всю банку цілком. Не думала, що тобі так сподобається. Цілком їстівно. Але щось зі мною не так. Здається, у мене починаються гази. Вибачте, але я не можу більше терпіти. Навіщо ти це зробив, Джоне? Ми ж зараз задихнемося. Вибачте, напевно, це кінець. Ну що, дівчата, настав час починати челендж. Чур, я перша натисну кнопку. Обожнюю синій колір, тому сподіваюся, що ця любов мене не підведе. Цікаво, що ж мені дістанеться? Мірандо, не ображайся, але синій колір тебе підвів. Якась їжа з цього відра колись була смачною, але зараз я не певен. Може, тобі пощастить, і ти знайдеш щось варте. Що це таке? Взагалі не можна викидати сміття туди, де сидить людина. Це дуже низько. Фу, як огидно. Так не можна робити. За нашими правилами можна. Як же від тебе смердить? Піду я до Еми. Не вигадуватиму, натисну на найяскравіший колір. Червоний. Емма, твоя інтуїція тебе не підвела. Під цією кнопкою ховається дещо дуже класне. Не смакота, не іграшка, але дещо ще цінніше. Нічого собі, це ж гроші. Я стану багатою. Так, Емо, вітаю. Ти в першому ж раунді виграла джекпот. Оце так, я тепер супербагата. Немає нікого крутіше, ніж я. Емма, я так за тебе рад. Мовчати, ти заважаєш мені насолоджуватися моїм виграшем. Йоу! Я супербагата. Мені дуже пощастило. Скільки грошей, просто клас! Звідки такий сморід? Мірандо, ти все ще риєшся у смітті? А що мені залишається робити? Взагалі я змогла знайти ковпак і кілька цукерок тик-так.
А ще я знайшла вантус, який дуже нагадує мікрофон. Ля-ля-ля-ля. Так, я не заважатиму тобі веселитися, але мені доведеться бризнути дезодорантом. Тому що цей жахливий запах швидко поширюється по всій кімнаті. Ей, ану киш, це моя коробка. Дівчата, настав час другого раунду. Сподіваюсь, хоч цього разу мені пощастить. Мірандо, ти маєш рацію. Нарешті й на твоїй вулиці настало свято. Дуже смачне свято.
Could you please?
Булки? Але що з ними робити? Просто так вони не дуже смачні. А хто сказав, що просто так? До них додаються сосиски. Тепер ти маєш усе, щоб приготувати справжній хот-дог. Воу! Оце так! Відчуваю, на мене чекає дуже ситний обід. Опа! Так. І це ще не все. Який хот-дог без соусу? У мене для тебе є кетчуп та гірчиця. Ей, навіщо лити його на мене? Хоча можна просто потертися булками, тоді весь соус буде на хот-догах. Дякую, величезна. Я давно не була така щаслива. Це дуже смачно. Міранда, я за тебе дуже радий. Тепер саме час Еммі натискати кнопку.
Hello!
На цей раз спробую натиснути на жовту кнопку. Вона дуже схожа на сонечко. Даремно ти її вибрала, тому що ти влучила у смердючу купу риби. Одна рибка? Не може бути. Зараз точно буде ще. Фу. Як добре, що я прихопила парасольку. Ну що ж, може, саме Емма смердіти не буде, але в її коробці ніби апокаліпсис трапився. І що мені робити? Сидіти та тухнути разом із рибою? Ні, бо в мене є для тебе додатковий подарунок. Новий друг. Його звуть Пушистик. Сподіваюся, ви порозумієтеся.
А, він хоче мене з'їсти. Відчепися. Забув попередити. До речі, він трохи шалений. Але ви потоваришуєте. Як у тебе справи, Міранда? Супер! Пане ведучий, у мене для вас хот-дог залишився. Ось, дякую. Дуже смачно. Я зрозуміла, навіщо потрібен кіт. Він з'їсть всю рибу. Він їсть рибу, а я їм хот-дог. Нам обом дуже смачно. Що ж, хто першим натисне на кнопку цього разу? Я. Я вже вирішила, яку натискати. Сподіваюся, синя мене не підведе. Ось за цією кнопкою ховається щось дуже смачне та вишукане. Паста з сиром. Я вже відчуваю, як у повітрі вітають італійські нотки. Локшина? Але локшина без нічого – це не смачно. Я ж казав, що із сиром. Вау! Ось це інша справа. Справжній обід, як у ресторані. Дуже смачно. Якщо ти думаєш, що це все, то помиляєшся, тому що на тебе чекає ще й соус. Ну, ось це вже зайве. Тепер моя голова забруднена кетчупом. Пробач мені, Еммо, я не знаю, що на мене найшло. Сподіваюся, ти на мене не ображаєшся, але я зовсім забув про базилік. Так, це твоя головна помилка. Ну що ж, страву окінчено. Мірандо, я йду до тебе. Тепер ти маєш натиснути на кнопку. Хоч би мені теж дісталася їжа. Я така голодна. Тобі і справді дістанеться смакота італійська піца, що може бути більш вишуканим та прекрасним. Ай, я люблю піцу, але навіщо було так кидати? Тепер у мене все обличчя в ній.
Sorry.
Я ж не спеціально. Мабуть, з мене не найкращий італійський кухар. Краще я буду ведучим найвеселішого челенджа.
Sorry.
Якось так. Дівчата, у вас є ще один шанс отримати щось дуже класне. І я цим шансом скористаюся. Не підведи мене, червона кнопочка. Все ж таки підвела. Я давно хотів випрати свою брудну білизну. Думаю, зараз саме час це зробити. Так, не розумію. Що це таке? Звідки стільки брудних шкарпеток та футболок? Яка гидота!
Головне не забути про порошок і воду, інакше все прання нанівець. Але я про все це пам'ятаю. Ей, ти що робиш? Ти ж не збираєшся реально прати речі у моїй коробці? А навіщо я сюди прийшов? У мене немає часу, щоб прати це вдома. Закрий вуха, зараз буде тебе трохи бовтати. Так, додамо водички. Це як розуміти взагалі? Поїхали! Ідеально! І весело, і корисно. Мірандо, тепер і ти маєш натиснути на кнопку. Ну, добре. Тобі пощастило, бо на тебе чекає величезний, смачний і дуже апетитний тортик. Уяви, що сьогодні в тебе день народження.
Could you please?
Головне, не прогав свій шанс. Лови торт. Ти вже другий раз кидаєш в мене їжу. Як тобі не соромно. Зараз як покажу тобі. Тримай, бенгальський вогник подарує ще більше святкового настрою. А фінальним штрихом буде невеликий феєрверк. Мірандо, ти готова? Жахливе свято! Та ладно, просто приголомшливе. Але явно не гірше, ніж моє. Можеш забирати свої шкарпетки, труси та футболки. Вони тепер чисті.
Thank you.
Як і я.